Да, baby, це воно. Ти маєш йти туди. І тому я тут, в дев'ятці. Я вампіристка. <laughs> Збирала сльозки в ладошку і мовчала.
Ти сьогодні попала в 9-ту бригаду. Як це сталося?
Як це сталося? Дуже легко. Я просто заповнила анкету на сайті контракту 1824, де я обрала саме 9-ту окрему бригаду сил безпілотних систем. Мені зателефонували з рекрутингового центру і провели коротку бесіду по телефону, запропонували співбесіду в рекрутинговому центрі. Я прийшла, там була ще одна співбесіда. І там не конкретно одразу в дев'ятку кликали, а просто питались, куди ви хочете. Для мене стояла умова, щоб це був конкретно східний напрямок. Я запиталась, яка з бригад воює на східному напрямку. Мені сказали, що дев'ята. Я така, значить, мені туди. І все.
І саме тому ти обрала 9-ту бригаду, чи ще якісь були чинники, які вплинули на це?
Да, мені ще попадалось відео дівчат. Це була ДШК і Яга. Я подивилася, там ДШК казала, що вони набирають жінок, що це має бути жіночий підрозділ. Ось, і коли я почула, що дев'ята, вона на східному напрямку, я така думаю, клас, значить мені туди. Якось моє серце відчуло, що мені треба саме сюди прийти, і воно не помилилося.
Коли ти обирала бригаду, ти відразу хотіла попасти на бойову посаду? Чи тебе цікавили також і тилові посади?
Ні, тільки бойові посади, тому що тилові якось, ну, я можу і вдома сидіти, і робити якісь справи, плести сітки, збирати якісь збори робити.
А чим ти займалась вдома, розкажи, до того, як ти прийняла рішення?
Я працювала адміністратором в магазині, трошки керувала людьми, займалась кікбоксингом, ходила трошки на БЖЖ, це бразильське джиу-джитсу, читала книжки і гуляла з подругами. <laughs>
Тобто в цивільному житті ти доволі активно проводила свій час?
Так, я взагалі я амбіверт, я людина, яка може бути в певному моменті екстравертом, бути дуже веселою, активною, а так само можу стати інтровертом, який закриється і буде сидіти вдома, читати книжечку і пити чай. Я собі наче жила таке звичайне життя, і все в ньому було, але також була і війна в країні. І в мене майже 99% всіх друзів, вони там.
І я дуже багато втратила і своїх тренерів, і своїх друзів. І я якось відчувала, наче я роблю недостатньо. І коли ж все більше почало бути новин, де хтось втікає, хтось виїжджає, хтось просто мені каже, я цій країні нічого не повинен. Я думаю, добре. І так.
І це тебе підштовхувало прийняти рішення долучитись? Як формувалась твоя мотивація?
Взагалі я хотіла доєднатися до Збройних сил України ще, як тільки почалось повномасштабне вторгнення у 22-му році. Але я тоді була у відносинах, і тому це мене стримувало, бо я була не одна.
А скільки тобі на той час було років?
Мені було 21 рік. Відносини закінчилися майже рік тому. Як тільки вони закінчилися, мене нічого не стримувало. <laughs> Я на наступний день вже пішла в ТЦК, бо я не знала на той час, як це все відбувається. Я думала, все так легко, як і у чоловіків. Прийшли і сказали, я хочу воювати, давайте мені там контракт, я підпишу <clears throat> і буду воювати. <clears throat> Де жіночка така розвертається і каже, ти чого сюди прийшла? Я така, ну як? Ну я хочу захищати країну, не давати <clears throat> пройти сюди до наших будинків. І вона така, типу, тут тобі не місце. Я думала, що так багато людей, які добровільно йдуть. Типу, я не прийшла, щоб мене відмовляли. Ось я кажу, розкажіть мені, будь ласка, що мені треба зробити? Вона каже, все не так легко, не всі частини мають змогу забезпечити жінок. Ось, тому треба шукати тих, хто буде згоден взяти жінку до себе. Я така, ага, кажу, як це зробити? Він каже, не ходиш там на Work.ua когось, хто там якусь посаду, телефонуєш, кажеш, я хочу. Я така, ага, все не так легко.
Тобто ти стикнулась
Да, це перші трудності, так.
з труднощами, да? Що жінок не так легко беруть до ЗСУ.
Да, і, ну, прям дуже не хочуть бачити їх там, прям одразу так от, що ти здесь забыла.
А як ти вважаєш, з чим це пов'язано?
З тим, напевно, що всі асоціюють армію тільки з чоловіками. То це взагалі не жіноча справа. І жінки вдома готують борщі, а чоловік тримає автомат. Але я взагалі думаю, що це неправильно.
Тому що жінки у нас сильні, розумні і не все можуть. Треба тільки в них вірити і давати їм змогу це робити.
Ти спостерігала в соцмережах за роботою дівчат, ну, наприклад, там підрозділу «Гарпії», чи в інших підрозділах, де дівчата реально на бойових посадах, і це тебе надихало?
Я проходила курси нацспротиву в Києві, де в нас була Настюшка, привіт, яка була бойовим медиком. І вона була дуже крута. І було видно, наскільки вона горіла цією справою, як легко вона розповідала, навчала нас тактичній медицині. І я дійсно бачила, що жінки вони можуть. Це мене надихало. Вона одна з тих, хто мене дійсно прям мотивувала йти. І саме на цих вишколах я познайомилася з дронами. Там був Мавік. Я одразу його підняла в повітря, полетіла. І я думаю, да, це моє, я це хочу. Потім мені ще на день народження подарували FPV-дрон, і я така, да, да, baby, це воно. <laughs> Ти маєш йти туди. І тому я тут, в дев'ятці. Я вампіристка.
Коли вже пішла до ЗСУ, прийняла рішення йти, як до цього поставились твої рідні? Як вони сприйняли цю звістку?
По-різному. Подруги і сестра почали відмовляти мене, а моя мамуля, <laughs> яка знає, що я дуже вперта, якщо я щось вирішила, то взагалі немає ніяких шансів мене відмовити. Якщо я вже щось хочу, то я цього хочу. І вона знає мене, мій бойовий характер, і вона знає, що я сильна, і це те, що я зможу робити. Тому вона, як я казала своїм <laughs> посестрам, <laughs> збирала сльозки в ладошку і мовчала, <laughs> тому що вона розуміла, в неї немає іншого вибору. Вона бачила цей запал, цей вогонь. І не тільки вона. Мене дуже відмовляли на роботі, бо я дуже хороший працівник, <laughs> дуже цінний, і там звише казали, поговоріть з нею, нехай вона залишиться, нехай вона не уходить. От. І мої колеги також дуже не хотіли, щоб я йшла. Але також вони розуміли, особливо коли приїжджали якісь люди з офісу, і там я їм казала, що таки так, я йду до війська. Так дивились на директора і казали: Юль, відмов їй, відмов. І директор така: це вже остаточно.
Це неможливо.
Це неможливо, да, місія не виконана, <laughs> все. Тому, да, рідні намагались відмовити. Звичайно, це логічно. Дівчина Сестра, донька, навіть колишній хлопець, який каже, не треба, не лізь туди, будь ласка. Я така, все, це вже <laughs> моє.
А зараз, от ти вже підписала контракт, зараз як вони тебе підтримують? Чи телефонують тобі кожен день, цікавляться, що в тебе, що відбувається, де ти знаходишся?
Так, вони дуже переживають, вони цікавляться, вони намагаються слідкувати за кожним моїм кроком, де, куди, всі і подруги, так, скинь, яка в тебе бригада, підрозділ, рота, щоб ми знали все про тебе. Куди ти їдеш, все кажи. Мама, не лягай спати, поки я не зателефоную. Але я відповідальна, я дзвоню, <laughs> дзвоніть мамі. Ось, тому це дуже важливо. От. Не сильно хочу, щоб вони переживали, тому поки є можливість інформувати їх, де я, що я, в якому я стані. І їх стан спокійніший, і мій теж.
Пригадай своє перше враження. От ти приїжджаєш, ти цивільна людина, ти приїжджаєш в бригаду, і у твій перший день, як тебе зустріли? Що ти побачила? Як до тебе поставились?
Найперше в мене враження було вже, коли я вийшла з потяга, тому що я приїхала о 3-й ночі. Ще до цього мені телефонували, о котрій ти приїжджаєш, ми тебе зустрінемо. То не було такого, типу, ну, приїхала там, іди десь собі шукай. Ні, одразу була комунікація взагалі від першого мого дзвінка, так, і до останнього, навіть коли я вже була тут, все одного рекрута, який там займався моїми документами, через пару днів все одно, типу, ти доїхав, в тебе все добре. Знайшли дівчат, які вже живуть в квартирі, щоб я не жила там в казармі чи десь, а щоб я з дівчатками жила. Прям мене привезли, дівчата погодилися впустити до себе одразу. І борщик у них вже був приготовлений. <laughs> Ліза, я тебе люблю. <laughs> У тебе дуже смачний борщ. І потім мені дали виспатися, так як я пізно приїхала. Там ти прокинулась, в тебе все добре, давай йдемо підписувати контракти. Прям все максимально <clears throat> лояльно, позитивно. Тому що там мене лякали, що це армія, там строго. Ну, дійсно, воно в якихось моментах, де потрібно, воно строго. <clears throat> А де можна бути м'яким, ну це все дякую моїй четвертій роті. Я їх всіх люблю, вони всі такі хороші. Я поїду на БЗВП, я не знаю, як я без них буду, я вже до них всіх так привикла. Враження поки що найкраще, прям максимально. Я очікувала чогось більшого, ну, якоїсь такої строгості. От, але поки все добре.
Тахміна, я був присутній на урочистому складанні тобою присяги.
Так, я ж її найперша була зі всіх.
А що ти відчувала в той момент?
Дуже велику відповідальність. Розуміла важливість дії, якої я роблю.
Що тепер я щось більше. Не знаю, як це пояснити. Прям якась лягла відповідальність за всіх українців на мені. Тепер я маю всіх їх оберігати. І це дуже, дуже приємно, насправді. Я хвилювалася до моменту, поки я не вийшла на сцену. Коли я вже там стояла, мене все якось відпустило, все. Я така думаю, ти там, де ти хотіла бути, ти робиш те, що ти хотіла. І ти до цього готова. І є люди, які безмежно вдячні тобі за це. Тому я видихнула, і як перша вийшла і склала цю присягу, підписала. І така думаю, молодець. Твоя внутрішня дитина за тебе дуже пишається.
Як часто в житті ти відчуваєш себе на своєму місці?
Насправді часто, тому що я роблю те, що подобається моїй душі. Я не роблю те, що мені не хочеться. Я працюю там, де мені подобається. Бо якби у кожної людини є вибір, і я вибираю те, що я хочу. Тому кожен раз я там, де я маю бути.
Зараз це місце, де ти хочеш бути?
Ну, бачите, в мене одразу посмішка. <laughs> Так, я там, де я маю бути. Я роблю те, що я маю робити.